Болить? Ні. No, no pain.
Yes, it's a bit of a hematoma here.
На цих кадрах Сергій Коцюба після операції остеоінтеграції. Це коли пацієнту вживлюють у кістку стержень, на якому буде триматися протез. Така операція потрібна, коли висока ампутація. Саме такий випадок у Сергія. Захисник втратив ногу минулоріч у жовтні на Луганщині.
Знаходились на дуже близькій відстані від ворога. Ну, деколи, коли вітер був в нашу сторону, ми навіть чули, про що вони розмовляють. Ну, там десь метрів 50-70. Почався мінометний обстріл. Ну, одна міна 120-го калібру попала в дерево наді мною. Осколки посипались на мене.
Максим работает сразу же проблемные точки, или, скажем так, хитрые, отмечает.
А це Антон Іванців. Його, як і Сергія, скалічила 120-та міна, але забрала три кінцівки. Нині чоловік на реабілітації.
Практично цілий день я задіяний в фізичній підготовці в спортзалі з різними устаткуваннями. У мене є басейн. Після сильної контузії черепно-мозгової травми і пам'ять пропадає. І для того, щоб вернути пам'ять, я зараз займаюся англійською мовою. Як виявилось, для того, щоб після такого тяжкого поранення стати на ноги, це треба працювати не менше, ніж тренуватися, щоб стати хорошим солдатом.
Обидва військовослужбовці випадково потрапили до Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки.
У нас вже 10 прооперованих з остеоінтеграцією пацієнтів, з яких вже 3 закінчують реабілітацію. Вони отримали першу фазу, це сам імплант, і друга фаза – це абатмент.
Наступний етап. Можемо себе вже й почухати. <laughs> А було таке.
Антону вже поставили біонічний протез руки та штучну ногу. Сергій же очікує на неї за 2 тижні. Але центр спільно з закордонними лікарями продовжує розробляти все більше технологій, щоб ампутанти могли відчувати через штучні кінцівки будь-які поверхні.
Открываем, закрываем. Лікоть.
Ми прийшли до того, що треба використовувати технологію ТМР, це таргетна м'язова реінновація, це пластика м'язів, до яких підшиваються нервові закінчення. З одного нерва ми можемо зробити до 6 сигналів, і саме головне, що мозок, він нейропластичний, він відтворює ці зв'язки. Пацієнт Відчуває. У нього навіть після ампутації він каже: я можу рухати великим пальцем, вказівним, мізинцем.
В'ячеслав ділиться, вже в наступному році такі інноваційні протези поставлять першим пацієнтам. Юлія Коршенко, Богдан Заїка, Суспільне новини.